Потужна економіка дорівнює сильна держава. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман окреслив одне з головних завдань країни, а саме відродження національної економіки. Для цього, за його словами, необхідна модернізація.
Українська економіка занадто слабка. Хоча, якщо ми подивимося на можливості, на потенційні можливості, ми бачимо дуже великі а, резерви. Ми можемо споживати в два-три рази менше енергоресурсів і сплачувати в два-три рази менше. Але для цього треба інвестувати. Тобто треба, треба вкласти для того, щоб модернізувати. І за два-три роки ми станемо більш енергонезалежними.
Держава готова компенсувати витрати всім українським родинам, які цього потребують. Допомагатимуть через адресний механізм житлово-комунальних субсидій. На них цього року уряд виділить сорок мільярдів гривень.
Ми е, запровадили надання субсидій не на шість місяців, а на дванадцять місяців. Ми е, дали можливість сьогодні оформлювати субсидії не лише е, безпосередньо управління соціального захисту, а також завдяки пошті. Ми дали можливість сьогодні людям, які є не власниками, які сьогодні орендують житло, лише на підставі договору оренди звертатись до управління соціального захисту.
Присутній на зустрічі голова «Нафтогаз України» Андрій Коболєв пояснив природу тарифоутворення на газ. двадцять років ціна була політичною. Зараз держава перейшла на ринкову. Єдиний тариф тепер становить шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів. Це зекономить сто двадцять мільярдів гривень для держбюджету.
Будь-яка стратегія. Уряд поставив дуже амбітне завдання до дві тисячі двадцятого року збільшити загальний видобуток газу в Україні на тридцять п'ять відсотків. Паралельно з цим буде відбуватися заходи енергоефективності, які дозволять скоротити споживання газу в Україні. Тобто, з одного боку, ми будемо більше видобувати, з іншого боку, ми будемо менше споживати. Комбінація цих двох тенденцій, за нашими оцінками, повинна призвести, що в дві тисячі двадцятому році Україна зможе припинити імпортувати газ.
Уряд продовжує курс на енергоефективність. Одна з діючих програм – теплі кредити. На порядку денному модернізація механізму субсидій та створення фонду енергоефективності.
Мав зустрічі з успіх. От на цей успіх наш уряд і орієнтується.
Катерина Залєвська, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Україна потребує справжнього, чесного лідерства.